Колись її називали донькою ворога народу, а тепер ім'я цієї жінки носить планета Сонячної системи. Одній з найвідоміших українських поетес сьогодні 93. І от чим живе Ліна Костенко та як слова генійки стали пророчими, знає Аліна Люшина.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У дитинстві вона хотіла стати льотчицею, а виросши, відростила власні крила. Українці називають поетесу совістю нації та моральним авторитетом, а її вірші з кожним роком відчуваються глибше та гостріше.
Та й правда, свині тільки ґрунту й треба. Землі своєї мало, то будуть їбашить небо. Не знають вони, що таке воля, не чують вони, коли кричать їм про горе.
У радянські часи Ліна Костенко брала активну участь у дисидентському русі. Поетеса не йшла на компроміс із жодною владою та не заплющувала очей на беззаконня власті мущих. Вона зустріла вже свою 93-ю весну і другу війну. Тож, коли рік тому поетесу розбудили вибухи, страху не було.
Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І мені оці бомби о 4-й годині ранку, мені вони звичні з мого дитинства. От. А тепер я знову почула ті самі бомби, тільки страшніші. От. І ви знаєте, мушу вам сказати, що я не злякалась.
У кожної нації своя хвороба, в Росії невиліковна, написала далекого 2010-го письменниця в записках українського сумасшедшого. І ця фраза, як і багато інших, стала пророчою. Уже після початку Великої війни письменниця зізнається, росіян терпіти не може.
Я всі 30 років незалежності знала, що Росія на нас нападе. Я знала це. Я ж навіть у цій книжці про українського сумасшедшого, вони думали, що це сумасшедший. Він там єдиний був нормальний. Він знав, що одного разу Україна прокинеться в іншій країні, так як ми прокинулись під час війни.
Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної природи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Довгий час поетеса не дає інтерв'ю і вкрай рідко з'являється на публіці.
Я ж не публічна людина. Я звикла до тиші, От, вимикаю телефон і пишу.
Відверто іронізує над тими, хто постійно прикладає до її імені патетичні визначення типу «совість нації», «моральний авторитет» чи навіть «залізна леді».
Та кажу ж я не Аллегрова, не треба кричати мені браво. Розумієте, протистояння не тільки в гаслах, протистояння не тільки в барикадах. От будемо природними людьми любити те, що ми любимо, і нас ніхто не переможе.
Про особисте життя жінка розповідає мало. Вона двічі була заміжня, має дочку Оксану та сина Василя. Подейкували, що в неї був закоханий Василь Симоненко. А от Дмитро Павличко сам зізнавався, що довгий час беріг коробку сірників, куплених кілька десятиліть тому, аби прикурити їй цигарку. Ліна Костенко була екстравагантною і курила, згадував він. Бувши від дитинства під тавром дочки ворога народу, Ліна не боялася різко висловлюватися щодо влади як за часів КДБ, так і за президентства Януковича. Свого часу Костенко відмовилася від звання Героя України, аргументуючи тим, що політичної біжутерії не носить. Не взяла і нагороди «Золотий письменник України». Попри повномасштабне вторгнення, письменниця залишалася у столиці. Навіть коли під Києвом точилися бої, Ліна Костенко під сиренами писала. І ще в липні анонсувала аж 3 нових книжки – проза, вірші та осмислення того, що сталося. Її творчість безсмертна, а історія життя окрилила і окрилить ще мільйони українців. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Аліна Люшина, телеканал «Київ».